Так, сьогодні пройшов ще тиждень. Малинки стало, мабуть, ще більше. Уже вона набирає, стала велика, красива, аж гілки падають і ламаються. В деякому випадку від ваги самої малини. Тому що вона є велика і її є багато. Це у нас урожай малини за один тиждень. Минулого тижня я знімав і все зривав. Зараз цю позбираю і, мабуть, наступного тижня буде ще трошки. Вже може менше, але буде. А в основному вона буде ще до листопада, ще в листопаді буде. Так. Це малина, яку ми різали фактично під корінь на зиму. От так ламаються гілки під вагою самої малини. І цього року дуже багато що. І дуже вона у нас тут красива. Так що, як не крути, а все це ростуть молоді пагони від землі. Старе все минулорічне позасихало. І все повиламував і повикидував. Цього року ми вже будемо її трошки розсаджувати. Хоча вона вже тут не перший рік, але вже треба, тому що вона вже втікає у нас от. От така у нас малинка. Так що гарна, солодка, правда, не така, як проста літня, звичайна дичка. Але солодка, поки є сонце, вона буде солодка. Як вже буде набагато менше сонця, то вона буде просто гарна і велика. Але не така солодка. От такі справульки у нас.